Інформаційні підсумки середи 3 вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Є жертви та руйнування. Двічі за 3 години Хмельницький зазнав ворожих обстрілів. Герої на щиті. Містяни провели в останню земну дорогу полеглих на війні Івана Карпалюка та Костянтина Кобиляцького. П'ятий у громаді в Хмельницькому ліцеї номер 10 відкрили освітній простір «Клас безпеки». Одна людина загинула, вибито та пошкоджено понад 50 вікон у ВПУ номер 11 та більше 100 у житлових багатоповерхівках. Такі наслідки чергової російської атаки на Хмельницький. Вночі близько 3-ї години місто атакували шахедами, а о 6-й – ракетами. Внаслідок ударів виникла пожежа на території гаражного кооперативу. За попередньою інформацією ДСНС, зруйновано понад десяток гаражів, частину пошкоджено. Зазнали руйнувань нежитлові та приміщення комунального підприємства. Від ранку на місці працювали рятувальники, комунальники та інші служби. Подробиці далі. 3 вересня Росія двічі атакувала Хмельницький вночі та вранці. Спочатку дронами, а потім ракетами. Внаслідок атаки у ВПУ номер 11 вибито та пошкоджено понад півсотні вікон. Учнів тимчасово перевели на дистанційне навчання. Директор ВПУ Василь Селізар показує уламки, які пошкодили навчальні теплиці.
Пошкоджені практично 4 корпуси. 4 корпуси – це є навчальний корпус, це є суспільно-побутовий корпус, це корпус навчальних майстерень, всі кабінети в склі, вибиті і пластикові вікна. Більшість не витримали ударної хвилі, це вікна з дерев'яною конструкцією.
Внаслідок ударів виникла пожежа на території гаражного кооперативу. По обіді стало відомо, що загинув чоловік, який там перебував. За попередньою інформацією ДСНС, зруйновано понад десяток гаражів, частину пошкоджено. Вранці власників гаражів на територію кооперативу не пропускали. У Євгена там зберігався мотоцикл.
Привезений з Донецької області. Патріотичних кольорів. Я його забрав у хазяїна, який змінив різко думку, поїхав бути сепаратистом. Сказав, колір мотоциклу не збігається з моїми поглядами. Видно, дим пішов, я одразу зрозумів, що сюди десь долетіло, тому такий, ну що ж, та що мені сподіватись, ну згоріло Жаль.
Пошкоджено та вибито більше 100 вікон у житлових багатоповерхівках. Найбільше дісталось гуртожитку сімейного типу за адресою вулиця Молодіжна, 15/1. Від ранку там працювали комунальники, нарізали та роздавали мешканцям віконне скло. Пані Олена каже, їхній будинок росіяни тероризують не вперше, але цього разу вікна її квартири вціліли.
Просто форточка була відкрита і двері були привідкриті. І благодаря цьому в мене лишилися вікна. Сусіди з одної сторони повибивали, з другої сторони повибивало.
Також буде працювати комісія, яка буде складати акти про пошкодження. Після того з цими актами люди зможуть податися у дію єВідновлення або податися за матеріальною допомогою до міського бюджету.
Дісталося й селам громади.
Безпілотник окупантський попав в мережі обленерго. Два села без світла, але я думаю, що протягом дня обленерго оперативно все відновить, люди матимуть світло.
Також зазнали руйнувань нежитлові та приміщення комунального підприємства.
Пошкодження частини майна, а також два тролейбуса, два старих тролейбуса, ушкодження доволі таки серйозні, ну, але вони підлягають відновленню, ми їх відремонтуємо, я сподіваюся, що вони вийдуть на рейс. Мали з самого ранку певні затримки з випуском громадського транспорту, зокрема тролейбуси, через пошкодження ліній електропередач. Лінії буквально там за півгодини відремонтували, тролейбуси всі в повному обсязі вийшли на рейси.
3 вересня країна-терорист випустила по Україні понад 500 дронів та 24 ракети різних типів, повідомили у повітряних силах. Лише в нашій області ППО знищила 3 шахеди та 1 ракету. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Із героєм Іваном Карпалюком попрощались сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він служив кулеметником у 210-му окремому штурмовому полку. У квітні 2024-го востаннє вийшов на зв'язок. Тоді боєць перебував під Авдіївкою на Донеччині. Майже півтора року рідні чекали бодай на якусь звістку від Івана Карпалюка. Але ДНК-експертиза підтвердила його загибель. Герою було 30 років. У нього залишились батьки та старший брат. Вічний спочинок воїн знайшов на Алеї Слави.
Іван був дуже щирою людиною, доброзичливою, завжди підтримував, йшов на допомогу, захоплювався. <laughs> Любив дуже рибалку. От рибалка це для нього було, любив з братом. Ми не раз ходили, ми дуже часто ходили з ним на рибалку раніше. Ну, відколи почалась війна, звісно, не до того було. Він не був одружений. На рахунок дівчини також не знаю, бо він у нас такий був. Можливо, навіть у нього була дівчина, але він не дуже розповідав своє таке особисте життя. Він сказав, дадуть мені повістку, я піду. Я не буду відмазуватися, не буду нічого, я піду. Йому вручили повістку, з хлопцями вони сиділи там біля дому, вручили повістки і так.
Щедрим був, завжди веселим, завжди з посмішкою на лиці, завжди усмішки.
Якісь, ну, постійно приколи здавав. Ну, такий хороший, життєрадісний, хотів жити, бідний. Але так сталося, що так, напевне, Богу угодно. Він був в Германії на навчанні, він сам кулеметник, там навчався і потім попав в Донецьку область, там загинув бідний. Він 24-го позвонив, що я йду на завдання, і все. І більше ні слуху, ні духу. Рік і 4 місяці воно пройшло, як він загинув. А до останнього вірили, що живий, в полоні живий. Снився мені був, що я його переховувала, додому вертала, переодягала.
Ваня був дуже хорошою людиною, дуже щирою людиною. Завжди після роботи йшов додому, до батьків, так як вони жили разом. Завжди в будь-якій ситуації старався всім допомогти. І коли прийшла його черга служити, він пішов, хоч до цього він ніколи не служив. І віддав на сьогоднішній день своє життя і все. Так вийшло, що призвали їх двоє друзів, Вова і Ваня. Вову ми поховали в тому році весною, на жаль. Ваня був безвісті зниклий. І вже в цьому році, от в серпні, ми дізналися, що все-таки 100%, що Ваня загинув. Були два друга, дружили, дружили, і ні одного немає.
Попрощалися сьогодні із героєм Костянтином Кобиляцьким. Чоловік народився на Херсонщині. Там жив до початку повномасштабного вторгнення. Працював кухарем, барменом. Влітку проводив заняття для дітей у місцевому аквапарку. У 2022-му його рідне місто окупували, а Костянтина незаконно засудили за проукраїнську позицію й тримали у колонії суворого режиму в Росії до 2023 року. Коли чоловік повернувся в Україну, вирішив долучитись до лав ЗСУ. Це був початок 2024-го. Служив боєць на Запорізькому напрямку. Там 30 березня загинув. У захисника залишились батьки, два брати, сестра та син. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 29 років.
До війни ми дуже часто з ним працювали на морі. Ми займалися на дитячому аквапарку з дітками. От, він дуже любив дітей. Ну і в цілому, як людина, він був дуже хорошим. Всі про нього дуже добре відзивалися. Як тільки окупували Херсон, було дуже захвачено багато людей, затримано. Спочатку їх тримали в Херсоні, Не пам'ятаю точно, в якій в'язниці. Ну, далі їх возили там Крим, Краснодарський край, наскільки я знаю. Потім знову в Крим, і з Криму його вже випустили в цивільне життя. Йому вдалося повернутися через Сумський напрямок. Він просто приїхав, побачив саму ситуацію в країні з нашої сторони, так як в Росії він майже не мав ніякої інформації достовірної. Він просто сказав, що так не має бути, що йому не місце в цивільному житті, він має захищати нас, має захищати країну. Як смілива людина, яка вважає себе чоловіком. Він був один із кращих. Всі його побратими, всі його дуже добре знали, і він був одним з найкращих командирів відділення, постійно приймав будь-який бій. Він загинув як герой.
Дві сучасні операційні презентували сьогодні в Хмельницькій міській лікарні. Реконструкцію травматологічного відділення розпочали у січні. Загалом на ремонтні роботи та медичне обладнання витратили з бюджету громади майже 13 мільйонів гривень. Щодня у міській лікарні проводять від 8 до 15 оперативних втручань. Наразі більше половина пацієнтів травматології – це поранені військовослужбовці. В оновленому відділенні планують робити ортопедичні операції. Тут облаштують 80 ліжкомісць. Понад 300 дітей оздоровились цього літа у позаміському рекреаційному центрі «Берег Надії». Більшість із них – пільговики, яким відпочинок оплатили коштом бюджету громади. Майже усі з Хмельницької області. Також заклад приймав відпочивальників з Харківщини. Для дітей влаштовували спортивні та творчі заходи.
Ми мали цікавий досвід завдяки загальнодержавному проекту «Пліч-опліч». Ми приймали дітей із міста-партнера, це місто Ізюм Харківської області, 66 дітей. Ми прийняли з цього прифронтового міста, і вони залюбки відпочивали у нас, дякували ті умови, які було створено в рекреаційному центрі «Берег Надії». Зміни у рекреаційному центрі ми робили коротшими, вони були по 14 днів, у «Чайці» по 21. Ми старалися, щоб ці дві команди, команди «Чайки» і «Берегу Надії», працювали синхронно, щоб діти не відчували того, що вони в різних закладах, вони отримували однакове харчування, в них було спільне дозвілля. Я думаю, вони не відчували різниці, тому що знаходилися на одному подвір'ї і разом проводили час.
Новий клас безпеки запрацював у ліцеї номер 10. Це вже п'ятий такий освітній простір на території Хмельницької громади. Тут школярі вчитимуть правила пожежної та мінної безпеки, порятунку на воді, основи надання домедичної допомоги та дії у надзвичайних ситуаціях. І все це за допомогою інтерактивного обладнання та ігрових персонажів. Перший урок відбувся на початку нового навчального року. Детальніше Ірина Аріон.
Сучасний інтерактивний простір. І ще один клас безпеки презентували у Хмельницькій громаді. Створили його на базі ліцею номер 10.
Я вважаю, що такі класи безпеки повинні бути в кожному закладі, щоб це спонукало дітей, і діти знали, що брати в руки, що не брати в руки, де можливо, де неможливо ці небезпечні предмети виявляти, і якщо при потребі дзвонити на відповідну екстрену службу.
Це вже п'ятий клас безпеки у закладах Хмельницької громади. Чотири з них діють у школах. Адже головна мета – навчити дітей швидко орієнтуватися і правильно діяти у надзвичайних ситуаціях. Для цього у просторі є обладнання, котре можна взяти в руки, оглянути та випробувати. А всі уроки відбуваються в ігровій формі.
Основна мета – навчати дітей, також щоб дітей з'являлася відповідальність за власну безпеку, за безпеку оточуючих, завдяки теоретичним знанням і поєднуючи їх з практичним досвідом. Гасло рятувальника громади – навчати, діяти, допомагати.
Перший урок відбувся у перший день нового навчального року. Про міни та інші вибухові предмети, як реагувати на побутові пожежі, а також як користуватися металошукачем, пояснювали школярам на практиці.
Чути, так? А ну, давайте перевіримо. Є там щось, так? Бачите, як чітко? А ну давай до іншого. А тут теж чути. А чого? Того, що фольга, вона теж має елементи металу.
А ще учні мали можливість приміряти спецодяг рятувальника та ознайомитися з їхньою роботою. У департаменті освіти та науки переконані, класи безпеки мають бути у кожному освітньому закладі.
Класи безпеки наразі є дуже важливим елементом освітнього процесу, тому що діти можуть вивчати основи мінної безпеки, пожежної безпеки, цивільного захисту. Це другий клас безпеки, який відкривається в цьому році. З міського бюджету було виділено 65 тисяч на облаштування даного класу безпеки.
Наразі в департаменті освіти та науки розглядають можливість створення класів безпеки і в інших навчальних закладах громади. Ірина Аріон, новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.